Обласна науково-практична конференція «Інтелектуальна власність. Ключ до успіху» відбулася у Івано-Франківську. Винахідники, раціоналізатори та науковці вишів розмірковували про досягнення науково-технічного прогресу. Загалом у цьому році в області зареєстровано понад двісті заявок на винаходи, корисні моделі та промислові зразки. А за творчою активністю Прикарпаття одне із передових в Україні на четвертому місці. Поступається лише індустріальним Харківській, Миколаївській та Запорізькій областям.
Але попри ці позитиви, незважаючи на святковий настрій, не можу не зауважити, що більш відчутно сьогодні вже стає обмеженість в науково-технічній творчості і приверненні інтелекту саме у практичну площину, той ключ, який би якраз привів до успіху і в цілому економіку краю. Стіна між винахідником і раціоналізатором, яка вимурована довголіттями, залишається непробивною і
У рамках конференції науковці презентували свої нові розробки і технічні новинки, акцентували увагу на актуальних проблемах енергозабезпеченні та захисті довкілля. Відомий прикарпатський учений Дмитро Фрейк наголосив на шкідливості фреонів, хімічних елементів, що містяться у деяких побутових приладах.
Одна молекула хлорвмісного фреону може зруйнувати сто молекул озону, а одна молекула бромвмісного біля мільйона. Але справа в тому, що фреони, вони довгожителі, їх час життя біля століття, і тому, ясно, вони активно можуть проникати, і є небезпека, і руйнувати нашу озонну оболонку Землі.
Також про свої досягнення звітували науковці Івано-Франківського медичного університету. Там активно працюють над залученням флори Прикарпаття у виробництві медикаментів.
Перспективним об'єктом для дослідження і впровадження є види роду стародуба, які вміщують біологічно активні речовини, які здатні впливати на підшлункову залозу при запальних захворюваннях. На підставі цієї роботи були діагностовані мікроскопічні діагностичні ознаки видів стародуба, а також вивчені запаси дикорослої сировини і розроблені методи культивування для е, забезпечення запропонованих лікарських засобів.
Винахідники та науковці прагнуть, аби їхня діяльність більш активно регулювалася на державному рівні. Відтак вже понад двадцять років чекають, коли Верховна Рада прийме закон про раціоналізаторську діяльність. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.